Всім привіт! Сьогодні ми будемо вирощувати кристали, а також розглянемо, поекспериментуємо, чи можна вирощувати кольорові кристали. Ну що ж, давайте почнемо. На поверхню стола і застелила паперові рушнички, щоб не запачкати поверхню. А також одягла перчатки, щоб захистити свої руки від почервоніння та опіків. Ну що ж, перейдемо до самого експерименту. Я взяла невелику тару, у мене вода буде вище вісімдесяти градусів. Далі я додаю воду, вона більше вісімдесяти градусів. Далі я додаю мідний купорос до насиченого кольору і починаю його розмішувати. З першої спроби я не змогла додати ту саму кількість мідного купоросу, тому поза кадром я додавала його ще декілька разів. А також на дні нашої тари ми можемо побачити осад. Далі я взяла ось таку баночку, в якій подалі буде рости наш кристал, а перед цим я маю профільтрувати наш розчин від осаду. Для цього я взяла паперові рушнички і вирізала з них ось такі кружечки, в яких я подалі фільтрувала розчин.
Далі я додала декілька кристаликів мідного купоросу. А далі ми поекспериментуємо, чи можна виростити кольорові кристалики. Для цього в розчин я додала червоний барвник.
Як ми бачимо, розчин став зеленим.
Ну а далі я роблю все, що я робила попередній раз. Серветкою я роблю фільтр і профільтровую наш розчин від осаду та барвнику. Далі я додала в розчин ще трішки барвнику, опять же з червоного, і у мене виходить ось такий колір. Напевно, він у нас буде або коричневим, або жовтим.
Тут ви можете побачити кристали на перший день. А ось це проміжуточний результат нашого вирощування кристалу. Це кристал простий, без додавання барвнику, він у нас був на ниточці. Ось такий він у нас. Слідуючий кристал також на ниточці, до нього додається барвник, і він, ми бачимо, що став зеленим. Як ви бачите, він досить тоненький. Для третього кристалу ми також додавали барвник, але він вирощувався на самій нитці. Як ви можете побачити, він у нас став кольору більш до оранжевого і на ньому маленькі кристалики, як ви можете помітити. Ну, тут ми можемо побачити, що кристал уже має свою форму, на ньому з'явилися такі кристалики. На зеленому кристалі ми також можемо побачити, що нарощуються маленькі кристалики і що він досить такого вже більш зеленого відтінку. І ось такий ми бачимо результат уже на ниточці. На ньому для мене найбільший результат, більш видно кристалики, як вони ростуть.
Під кінець нашого експерименту зелений та оранжевий кристал їх з'їла краска. За того, що я міняла розчин та змінила на іншу краску. В тій краски не підійшов состав для наших кристалів, і тому вони зникли, їх з'їла фарба. На кінець нашого експерименту ми бачимо, яким здоровим став наш голубий кристал, як він виріс і як на ньому вже наростилися маленькі кристалики. Як ви бачите, в нього досить гарна форма, та він і сам вже став досить великим.
Підведемо підсумок по вирощуванню кольорових кристалів. Чи можна вирощувати кольорові кристали будь-якого кольору? Так, можна. Чи підійде будь-який барвник? Ні, не кожен барвник може підійти, як ми це вже побачили. Який барвник може підійти? Або харчовий,
або хімічний барвник.